В Україні спека. А чи можна купатися на білоцерківських пляжах?
Ну, санстанция предупредила, что купаться, в принципе, запрещено. Кишечная палочка в связи с поднятием температуры увеличилось количество кишечной палочки, поэтому санстанция запретила купаться. Висят баннеры, которые оповещают население о запрете купания. Но так как люди у нас, вы знаете какие, поэтому купание продолжается.
Я не бачила, якщо чесно. Ніхто навіть не повідомив про це. Я цього не бачила.
Я кожен год купаюсь, загораюся, нічого не було. Головне, щоб не було рани ніякої на тілі, щоб не попало. Ну, це не глотнуть. І все. Я вважаю, що так повинно бути.
Ну, купатися завжди повинно. Кожен день, як на мене. Або вдома, або на річці, або на морі. Деяких можливості немає поїхати на море, то люди виходять на річку.
В прошлом году была информация, что там несколько тысяч раз превышает норму кишечная палочка и так далее. А в этом году даже не читала, там возле туалета вроде бы не было информации. Думали, что вот пока что еще не очень сильно жара вот продлилась. Может быть, мы застанем этот немножко купательный сезон и поплаваем, побулькаемся, потому что, если честно, уже соскучились. У нас в деревне некуда выехать и на море не едем, вот, а очень хотелось бы.
Сама знаю, що запрещають. А скажіть, пожалуйста, а що робити? А що є в нас таке, що не запрещається? Сам воздух і той запрещається дихати. Чорнобиль у нас зірвався. А що дітям сидіть у дворах? Ну, я вважаю, що, звісно, береженого Бог береже. Ну, краще, як діти і річку бачать, і все. Я так вважаю.
Я й не, якби і знав, не звертаю на це уваги. Вода є вода, сонце є сонце, так що і під сонцем заборонено, то теж не всі можуть. Так що, а вода, вона корисна для всіх.
Ви знаєте, що була створена нова служба, Держпродспоживслужба, яка зараз відповідає за місця масового відпочинку населення. В тому числі ми в місті Біла Церква контролюємо стан річки Рось і ґрунту піску в районі центрального пляжу. Нам з цього приводу допомагає державна установа Білоцерківський міський відділ лабораторного дослідження, який проводить ці дослідження щотижнево. За результатами від 13.06 начальником управління було видано розпорядження щодо заборони купатися в річці Рось в районі центрального пляжу. Вода була дуже забруднена, відносилась до категорії дуже забруднена. І показники перевищували в 24 рази показники вмісту лактозокишкової палички. Це такий умовний показник якості води, яка використовується для купання. Зараз за пляж відповідає комунальне підприємство «Парк імені Шевченка». Керівнику було це видано розпорядження і ним надана відповідь щодо виконання його. А виконання воно було в чому? Це попередження населення, що купатися не можна, що купатися заборонено. А далі на розсуд кожного з нас. Ви всі розумієте ситуацію, яка може скластися, якщо брудна вода попадає до шлунку, до кишкового тракту, може бути гострі кишкові інфекції, може бути вірусний гепатит А, може бути спалах, дизентерія, все, що завгодно. Тому наша основна мета – це попередження. Зараз результати вже значно кращі і перевищення складає всього 5 разів. Не 24, як того разу, а 5 разів. І ще сьогодні було відібрані проби води в річці Рось, і якщо вода прийде, буде відповідати санітарним нормам і правилам, ця заборона буде.